Всім привіт! Я Віка і ви на каналі Vika LOL. І сьогодні я буду знімати Adopt Me. Я давненько в нього не грала, але повертаю цю гру. Сьогодні я просто буду трейдитися з гравцями. І ще я хочу вам сказати, що у мене дуже багато петів. Хочу їх, ну не всі, але хочу їх роздати. Бо зараз я граю в Adopt Me дуже рідко, тому комусь вони можуть стати потрібними. То дивіться відео до кінця, і я вам скажу слово, яке ви маєте мені написати, щоб получити виграш. Пета я вибираю сама. Але ви в Adopt Me ну, ви спочатку ви знаєте, як я називаюся. Ось тут в мене вже є Леала 676. Ви повинні до мене добавитися, підійти до мене в Adopt Me, коли я буду грати, попросити пета і назвати секретне слово, яке я скажу в кінці відео. А поки що пішли трейдитися. Телепортуємося. Мені цікаво, бо я вже давненько не трейдилася та не знаю, на що зараз міняють. Ой. Так, ну давайте на щось таке простеньке. Наприклад, та дівчинка пішла, давайте до цієї дівчинки підійдемо. Трейд. Ждемо. Так, предлагаємо їй якось пета. Так. Що я можу їй дати? Я їй можу оцього мішку дати. Зрозуміло. Давайте до цієї дівчинки. Так же само даємо цього мішку. Вона мені дає флай зельку. Вона відклонила, добре. Да, люди, звичайно, дуже хороші. Даємо ось таку мішку і до. Мене це вже достало, так що я покажу, що в мене є набагато крутіше, ніж в тебе. Схавала. Ну, я так роблю, коли вже мене щось вибісило, що мене ніхто не хоче. Ну, ніхто не хоче зі мною трейдитись, то я вже так роблю. О, бачите, вона вже сама до мене підбігла. Хоче потрейдитися. Ага, коли я тобі предлагала, ти не хотіла, а так вже ти захотіла. Добре, не буду з тобою більше трейдитися. Так. Ні. Так, даємо ще раз трейд. Ні, я не хочу бути чиюсь мамою. Так, ну давайте до цих. Так, ось трейд. Трейд. Так, ждемо.
Даємо їй ось цього мішку, медведика. Дивимося, що вона нам дасть. 49 пон. Зрозуміло. Так, і що ти нам хочеш дати? Що це рідкий, а це ультра, а в мене рідкий. Можу іще щось додати. В принципі. Може, оцього, щоб вона мені точно дала, і може ще якусь коляску. Наприклад, ось цю. На такий трейд я согласна. Так. Надіюсь, вона согласиться. Так, але я знаю, що є, які можуть просто там десь за 3 секунди вибити трейд. Я надіюсь, вона не така. Бо ці пети, це вже з прошлої колекції, я їх ніяк ні на що не можу поміняти, так що, в принципі, вони мені не потрібні. От бачите, вона щось не соглашається. Вона, походу, думає, чи хочу я з нею мінятися, чи ні. Ну, давай швидше. Ну, і от цирк. О, вона помінялася з нами. Ось да пети. Так, і секретне слово буде. Щось таке надо, щоб ніхто навіть не здогадався. А давайте ось таке буде слово і смайлик. Там давайте навіть не Україна, а що можна таке. Давайте пельмень, щоб ніхто не зміг догадатися. Ось так ви мені маєте написати пельмень. Ой. Пельмень. І ось такий смайлик додати. Ось такий. Він самий перший. Ось так ви маєте мені написати. Ой, одна не. Це щось я вже не побачила. Ось так ви мені маєте написати. Чого тут не побачила? Ось так. І всім пока-пока! З вами була Віка.